Хоронили молоду жінку тридцять чотири роки чи тридцять п'ять. Загинула в Д Т П. Хоронили її в селі, в тридцяти кілометрах від міста, в глуші. Ще від траси потрібно їхати там кілометрів, я не знаю скільки, по таке. Ну, дорога є, але така, то болото, то калюжа, то далеко від е, траси. І, значить, в церкві відспівували небіжчицю. І, значить, я прийшла, зайшла туди, людей багато, трошки зайшла всередину, але відчуваю, що мені погано, тому що цей ладан, ну, цей запах мені чую, не зможу тут стояти. Я вийшла на вулицю. Але я бачу все, що тут, виходить, такий, якби, вітальня, а далі вже туди головний зал. І, значить, я спочатку не звернула уваги, а потім я почула російські, не українські, російські слова всі. Він там читає «Матерь Божя» і так далі, російська мова. Я так зрозуміла, що це церква Московського патріархату. Я думала, у нас їх немає вже на п'ятому скоро році війни. Виявляється, є. Співають російською. Ну, ладно, ну співають, що ж робити тепер? Співають. Але я коли підняла, в мене голова була нахилена, а потім я голову підняла. І моєму, моєму, моїм очам, знаєте, що попало? Мені на очі мої ясні. Патріарх Кирил образ чи портрет патріарха Кирила, того патріарха, який освячує ракети, які летять на наші будинки, на наші села, на наші міста, на наші голови. Вбиває наших дітей ці ракети. Він освячує. А в маленькому, такому бідненькому, манюсічкому, да, в глушій селі, в церкві, висить портрет патріарха Кирила. Як ви вважаєте, це жах чи це не жах? Це нормально чи це ненормально? І чи є в людей мізки в головах у тому селі? І не тільки в селі.